І так, у нашого постраждалого є якесь пошкодження руки. Ми наклали йому тугу пов'язку для того, щоб зменшити його больові відчуття. Візуально якихось пошкоджень ми не маємо. І тепер необхідно його довести до лікувальної установи своїм ходом, бо ми в поході і швидка сюди зараз не приїде, бо треба очікувати якийсь певний проміжок часу. І тому з цією метою я особисто рекомендую і пропагую серед своїх друзів, з якими я працюю, яких я навчаю домедичної допомоги, використовувати стандартні медичні косинки. Перед вами є косинка медична військова. Вона зроблена з бавовняної тканини. Це, як бачите, кусок рівностороннього трикутника. Найдовша його частина має приблизно 1,55 м, 1,60 м, а одна грань його має приблизно 1,15 м, 1,20 м. Розміри цієї косинки цілком достатні, щоб зробити адекватну іммобілізацію або знерухомлення руки чи ноги в похідних умовах на дошпитальному етапі до прибуття бригади швидкої допомоги. Я свідомо уникаю при розмові з вами, шановні телеглядачі, використовувати якісь шини або підручні засоби, бо коли ви їх використовуєте, треба мати вже супер навичок їх застосування, тому що в противному випадку ви можете постраждалому зробити тільки гірше. Незалежно, яке є пошкодження постраждалого на руці, ми попробуємо її зімобілізувати. При цьому головною точкою фіксації буде тіло самого постраждалого. Зараз я вам покажу, як накладається косинка. Зрозуміло, коли страждає рука, то постраждалий здоровою рукою підтримує хвору руку. І оптимально при більшості пошкоджень на руці руку покласти от таким от чином, щоб вона дивилася, плечова кістка була прикладена до тулуба і передпліччя до грудної клітки, і щоб ми бачили кінчики пальців. Він притримує свою руку в такому положенні, кості мають якесь певне положення відносно його тіла, і вони вже мають мінімальні шанси для рухання під час транспортування. І за цих обставин ми використаємо косинку. Перша косинка використовується для підв'язування руки. Бачите, одна грань косинки і друга грань, частина йде вверх. Можна руку вже забрати. Звідси я притримую. Так, забираємо. Підвертаємо, обхоплюйте свою руку знизу. Він вже підтримує. Я в'яжу перший гудз на протилежній частині його тіла з боку пошкодження. Вузол треба взяти дуже акуратно і варто під нього навіть дещо підкласти, тому що зараз воно його не болітиме, а коли ми будемо транспортувати півгодини чи годину до лікувальної установи, то в місці, де буде додатковий тиск, він буде почуватися не дуже комфортно. На це треба зважати. В'яжу першу петлю і тепер я пробую цю руку зафіксувати. Я далі косинку скручую в такий от спосіб і завертаю її під спід. Якщо є булавка, можна приколоти ту частинку булавки. Продовжуйте тримати далі.
Беру наступну косинку. Ви вже зрозуміли, що в поході на одну аптечку варто їх мати як мінімум дві. І тепер я цією косинкою пробую плечову кістку притягнути до тулуба. Прошу забрати вашу руку. Отак. Підв'язую з протилежного боку. І тут проявляю фантазію для того, щоб цю руку зіммобілізувати. Якщо я не маю шпильок, то я можу просто скрутити кінчик і закласти за плече. І тепер ми запитаємо нашого волонтера Ігоря, як твоя рука почувається? Як вам комфортно? Вона добре тримається?
Комфортно, добре тримається.
Комфортно, добре тримається. Чудово. Така пов'язка накладається обов'язково при переломі ключиці. Ділянка ключиці. Головна ідея полягає в тому, щоб верхній плечовий пояс при переломі ключиці не рухався, тому що відломки можуть пошкодити нижче лежачі крупні венозні і артеріальні судини. Вона зіммобілізована. Така косинка може бути накладена при пошкодженні будь-якого плечового сегменту, і не треба придумувати якісь інші способи фіксації. Запам'ятайте собі ситуацію, пов'язану з косинкою. Тобто верхній плечовий пояс, ключиця, плечова кістка передпліччя, фіксується рука в подібний спосіб, якщо ви не маєте більше ніяких підручних засобів.